Шановні львів'яни, вас вітає Тернопіль. Ми приїхали до вас, щоб розказати вам, що в нас такі самі проблеми. Ми зверталися вже, ми йшли по цих кроках, які ми зараз ми вже пройшли. Ми зверталися з відкритими листами до місцевої влади. Не отримали ніякої відповіді. Ми поїхали в Київ п'ятого лютого, на сто двадцять чоловік тернополян під снігом і дощем чекали під Кабінетом міністрів, вимагали зустрічі з владою. Ніхто до нас не вийшов. Тільки взяли від нас відкритий лист і сказали, що відпо-, дадуть відповідь. Вже скоро місяць відповіді нема. Повірте, то, що вони сьогодні вам говорять, будуть робити круглі столи, нічого нам не дасть. Нам треба всім об'єднуватися, підносити всю Україну і робити радикальні кроки. Повірте, сьогодні зі мною приїхали люди. Розумієте, що кредитні спілки вже не державні, будемо говорити, установи, беручи приклад з, з Національного банку, плюють людям прямо в душу. Є така кредитна спілка «Християнська злагода». Прикриваючись таким, будемо говорити, ім'ям Господа Бога, обікрали народ. Ви розумієте, що знущаються з нас? Ми раді, що львів'яни повстали. Давайте будемо разом. І давайте разом будемо рішати ті питання. Ніхто за нас, ні Нацбанк, повірте, що на місцях вони не вирішать. Будемо заставляти владу в Києві звертати на нас увагу, але треба бути разом і приймати радикальні кроки. Я ще раз всіх вітаю. Слава Україні!
Слава Тернополю!
Ура!